Польща відкриє коридори для України на експорт зерна, проте в межах республіки його збувати заборонено. Президент Польщі Анджей Дуда прокоментував в одному із місцевих ЗМІ ситуацію із українським зерном. Дуда заявив, що Польща підготувала транзитні коридори для експорту українського зерна країнам, які потребують. Також президент Польщі повідомив, що рішення запровадити односторонню заборону на імпорт української агропродукції було правильним. Дуда зазначив, що польські фермери забезпечують продовольчу безпеку країни. Фрагмент з розмови розмістили на офіційній сторінці канцелярії президента Польщі.
Завдяки праці наших аграріїв ми самодостатні. Нам не потрібне зерно з України. Їх чудові врожаї під час війни дуже мало дісталися країнам, які їх насправді потребували. У Польщі підготували транзитні коридори, завдяки яким українське зерно може проходити через Польщу та експортуватися куди потрібно. Ми намагаємося допомогти Україні і тим країнам, які потребують цієї допомоги. Я вважаю, що це правильне рішення, що польський уряд залишив заборону на продаж українського зерна на польському ринку, але ми повинні зробити все, аби транзит був якомога більшим.
Також, за словами Дуди, українське зерно не дійшло до тих країн, які його потребували, а потрапило на такі ринки, як польський. Тож він зазначив, що польському уряду довелось піти на радикальні кроки, щоб підтримати польських фермерів та захистити ринок і сільське господарство. Нагадаємо, 15 вересня Єврокомісія скасувала заборону на імпорт українського зерна до Польщі, Угорщини, Словаччини, Болгарії та Румунії. Проте Польща, Угорщина та Словаччина ввели заборону на державному рівні. Україна подала позови проти цих країн до Світової організації торгівлі через заборону на імпорт зерна. Президент України Володимир Зеленський під час засідання Генасамблеї ООН заявив, що партнери в Європі підривають солідарність політичним театром. У Польщі, своєю чергою, зробили низку різких заяв, зокрема про зниження допомоги Україні через зернове питання та постачання зброї.